Марко, кажи привіт. Кажи, мені вже двадцять сім днів. Я вже дорослий такий. Кажи, сьогодні я вам хочу розповісти про е, таку річ, як що у маленьких е, діток бувають на щочках з'являються такі маленькі, як прищики. Як прищики. Ну, але це по великому рахунку це не, не те, що алергія, це не, не те, що алергія, це всього лиш е, дітки мають маленьку ніжну шкіру. Відповідно, у них е, при ніжній шкірі з'являються такі собі пітнічки, тобто як прищики. Тобто це до алергії немає, ні, там, чи до алергії, чи це те, що мама їсть, немає ніякого відношення. Це те, що просто дитина пріє, і відповідно на шкірі, ніжній шкірі з'являються такі прищики. Вони самі, ну, там, через день-другий проходять після з'явлення. Тобто потрібно батькам розуміти, що у дитинки з'являються прищики такі маленькі, тут немає нічого страшного, це просто вона пріє, відповідно, жарко їй, плюс вона спить на одній стороні, на одній половині голови, відповідно, у неї з'являються такі малюсенькі, ну, такі маленькі прищики, відповідно, ну, це все лише такі, ну, потнічки. Тобто, все лише вони, вони через день-другий пройдуть. Так, в зв'язку з тим, що шкіра у новонароджених дуже ніжна, правильно? Все, каже, отак, все, щоб ви всі знали. Все, каже, тепер пока, пока.